Привіт! Останнім часом мені дуже важко прокидатися зранку, змушувати себе щось робити, не сидіти в телефоні весь час і хоч якось готуватися до школи. Не знаю, чи я одна така, але зараз я розумію, що нічого за це літо не зробила того, що хотіла. Чесно кажучи, пролежала півліта вдома, не прочитала сто книг, не вивчила п'ять мов, не заробила свій мільйон і взагалі, що я взагалі таке? Якщо у вас теж іноді пролітають такі думки в голові, то не опускайте руки, у нас ще все попереду і ще все можна змінити. Бо вже зовсім скоро починається новий навчальний рік і треба спочатку підготуватися. І щоб це було легше зробити, я хочу поділитися з вами своїми порадами, як все ж таки не впустити шанс і змінити своє життя. В першу чергу, взявши з мого досвіду, коли я йду в школу або навіть дивлюсь різних людей в інтернеті, які кращі, ніж я, які на уроках активніші, ніж я, які більше досягли успіху і так далі. Я починаю порівнювати себе з ними, і від цього в мене зникає мотивація щось робити, і взагалі вважаю себе не ідеальною, ненормальною, навіть неповноцінною для цього світу. Тому велика, я б сказала, головна порада – це ніколи не порівнювати себе з іншими. Порівнювати треба тільки самого себе вчорашнього і сьогоднішнього та змінювати себе на краще кожного дня. Та щоб змінювати себе, спочатку треба змінити свої звички. Це і є другою порадою – запровадити нові звички у своє життя. Я не кажу за те, щоб з завтрашнього дня вставати о п'ятій і бігти десять кілометрів, або читати кожен день по п'ять книг. Для початку банально налагодити свій сон, почати прокидатися не о дванадцятій, як ми всі робимо, а хоча б о десятій, і так поступово звикати до часу, в який ви прокидаєтеся в школу. Ще які звички я взяла для себе. Це робити зарядку кожного ранку, читати по десять сторінок в день та вести щоденник. Про останню звичку хочу поговорити більше – ведення щоденника. Дуже чудова ідея, щоб тримати свої плани та думки в одному місці. Я почала писати щоденник ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році і роблю це досі. Трохи покажу, як я веду його сама. Зазвичай починаю з оформлення місяця, щось малюю, пишу цілі на цей місяць, трекери нових звичок, можливо, якісь фільми і книги, які хочу продивитись. Далі заповнюю розвороти на тижні, де буду писати свої плани на день, і залишаю місце для творчості. Люблю щось малювати, клеїти і придумувати різні розвороти, типу підбірка фільмів на осінь, або як вивчити англійську мову і багато чого іншого. Ось що залишилося з мого попереднього щоденника. Коротше, робіть все, що придумає ваша фантазія.
Щоб працювали всі звички і у вас не гасло бажання і мотивація щось робити, треба натренувати свою дисципліну. А щоб легше це зробити, краще влаштовувати собі якісь челенджі, а ще класно ділитися своїми результатами і бачити прогрес свій. В Пінтересті багато є ідей з цього приводу, тому пошукайте, для кожного щось знайдеться. Це не обов'язково мають бути якісь спортивні челенджі, це може стосуватися навчання, ведення щоденника або ідеї, як провести літо. Як я гарно одну звичку підводжу під іншу. І слідуюча порада – провести незабутньо останні дні літа. Як би сумно не звучало, але все ж таки літо вже закінчується. Але в нас залишається трохи часу їм насолодитися. Можна якось цікаво провести його, зібратися з друзями, нарешті піти на пікнік, можливо, кудись поїхати або просто влаштувати вечір кіно і дивитися фільми до ранку. Коротше, ідей море, головне втілювати їх в реальність. Остання така порада – це знаходити естетику у всьому. Не все ідеально в нашому житті, і бувають складнощі, бувають падіння, і іноді не хочеться нічого робити. Але це все залежить від того, як ви дивитесь на ці речі. Можливо, якщо передивитися свій погляд на якусь річ, то вона стане зовсім іншою. Осінь – це для мене в першу чергу теплий чай, гарні краєвиди на опале листя, тепла ковдра і цікавий осінній фільм під час дощу за вікном. Навчання – це естетика класних розваг, побігів з неулюбленого уроку, гарно оформлені конспекти і багато-багато чого іншого. Коротше, ви ідею мою зрозуміли, а далі тільки вам створювати власне цікаве і продуктивне життя. Тому хочеш, не втрачай час і створюй своє майбутнє. Дякую, що подивились це відео. Я безмежно рада, що знайшли час для мене. Вірю, що у вас все вийде. Підписуйтесь на мій канал, також на інстаграм можете. Обов'язково ставте вподобайку, бо я дуже стараюся знімати кожне відео. Дивіться мої інші відео, які є на моєму каналі. І побачимось вже в слідуючому відео. Всіх люблю, всіх цілую. До зустрічі! Муа!